Ви зайшли сюди, тому що любите гостру їжу і хочете дізнатися, як зробити улюблені страви ще гострішими. Перед вами 6 найгостріших соусів, які кинуть виклик вашим смаковим рецепторам. Будьте обережні і не кажіть, що вас не попередили. Які соуси вважаються найгострішими? Дізнайся. Але давайте спочатку розберемося, чому люди так люблять гостру їжу. Існує така гіпотеза, коли ми їмо пекуче, слизова рота відчуває біль, і щоб заглушити її, мозок викидає в організм ендорфін, гормон радості, але наукових підтверджень цього зв'язку поки що немає. Інша версія: майже всі найгостріші соуси, прянощі і спеції самі по собі є афродизіаками, тобто речовинами, що стимулюють статевий потяг. Недарма Камасутра була написана в Індії, країні з найгострішою кухнею. Так чи інакше, любителів гостренького запрошуємо ознайомитися з рейтингом найбільш пекучих соусів. Їх інгредієнти отримали високі місця в шкалі пекучості Сковілла, заснованої на кількості міститься в продукті капсаїцину, речовини, яке і робить перець настільки пекучим. Пекучість продуктів визначається в сковілах. Гострота перцю халапеньо оцінюється від 2-5 тисяч до 8 тисяч одиниць шкалою Сковілла Еш. Пекучість перцевих балончиків 4 мільйони, а найгостріша речовина, відома науці, резініфератоксин, що міститься в молочаї пуассона, 16 мільярдів одиниць. Найгостріші соуси в світі табаско відкриє наш рейтинг. Популярний соус табаско – винахід американського банкіра Едварда Макайленні. Існує кілька різновидів табаско різного ступеня пекучості від солодкогострого 100600 еш до хабанеро до 9000 от. За винятком зеленого сорту табаско, їх пов'язує загальний інгредієнт каєнський перець чилі. Його гострота в чистому вигляді може досягати 50 тисяч еш. Різноманітність соусів табаско. Рецепт класичного табаско – простий перець, оцет і сіль, але якщо слідувати канонам, доведеться витримати перці 3 роки в дубовій бочці і тільки потім додати оцет і сіль. Табаско незамінний для одного з найпопулярніших коктейлів – кривавої мері. Всього пара крапель соусу додасть прісній страві нові грані смаку. Табаско обожнюють співачка Мадонна, екс-президент Джордж Буш і королева Єлизавета і Бгюджолокія від Сойот Девон. Якщо табаско здається вам дитячою забавою, перейдемо до наступного соусу в нашому рейтингу. Індійський сорт куджолокія або перець-привид вважається найгострішим перцем, народженим самою природою, звичайно. Вчені вже вивели сорти, багаторазово перевершують його пекучістю, і тим не менш.
Соус нього може зайняти почесне місце на поличці у кожного любителя харчового екстриму. Залежно від концентрації перцю його пекучість може досягати мільйона еш, але в середньому становить 700 тисяч. Джолокія – випробування навіть для любителів гострого Нага Віпер соус, виготовлений гострого перцю Нага Віпер, вирощеного штучно британським селекціонером Джеральдом Фоулером. Це гібрид трьох понад гострих сортів Нага Моріч, Пхут Джолокія і Скорпіон Тринідадо. Його гострота 1 382 118 одиниць. Творець перцю навіть жартував, що буде брати розписку з кожного, хто наважитися спробувати його творіння. Соус і перець Нага Віпер Нью Мехіко Скорпіон – основний інгредієнт Нью Мехіко Скорпіона, перець Інфініті Чилі. Пекучістю трохи поступається сорту Нага Віпер 1191595 Еш, проте соус на його основі вийшов значно гостріше. 337 пляшечок були запропоновані відвідувачам кулінарного ярмарку Фіері Фудс Барбекю в місті Альбукерке, незважаючи на досить високу ціну – доларів 5-5. Соус миттєво розкупили, адже творці презентували його як найгостріший соус на світі. Специфіка дуже гострих соусів дозволяє розгулятися дизайнерам Atomic Kit As цю розриває горло приправу з 12 мільйонами еш, винайшов шеф-кухар британського ресторанчика Бінді Мухаммад Карім. Соус, назва якого на російську перекладається як «атомний», готується в товстих рукавичках і протигазі і подається до фірмового блюда смаженим курячим ніжок. Перед тим, як покуштувати їх, відвідувач зобов'язаний підписати папір, що знімає з ресторану провину за всілякі наслідки. Процес приготування соусу Atomic Kit Kas кухар чесно заявляє, що мала дещиця цієї небезпечної їжі може привести до півгодинного паралічу лицьових м'язів, судом і внутрішніх кровотеч. Найгарячіший соус у світі Блеєр 16 мільйон резерва. Взагалі у фірми Блеєр є ціла серія мільйонних соусів з пекучістю від 2 до 15 млш. Цей соус став перлиною колекції. Соусом в звичному розумінні цю речовину назвати складно. У колбочці ємністю 1 міститься найчистіший кристалізований капсаїцин. Його пекучість оцінюється в 16 мільйонів еш. Можна навіть сказати, що це найгарячіша речовина на землі. Річ суто колекційна. Випущено було всього 999 таких пляшечок. Чоловік тестує найгостріший соус у світі Англ. Я знайшовся сміливець, який наважився провести експеримент і розчинив кристал капсаїцину в 3-літровій каструлі томатного супу. Перша ложка здалася йому гострою, але не надмірно, і він пригостив супом дружину. Та, спробувавши всього одну ложку, заплакала і пригрозила подати на розлучення. Після цього чоловік спробував своє творіння ще раз і був змушений вилити його в унітаз. Суп виявився найгострішою їжею, яку він коли-небудь пробував.